Доброго дня, я Константин, фахівець магазину Grill House, і зараз я вам покажу, як правильно і швидко зробити чистку вашого гриля. Знімаємо кришку та решітку для продуктів. На вугільній решітці запалюємо кубики для розжигу і ставимо на них стартер з заповненим вугіллям або брикетами. Розподіляємо вугілля по всій решітці, ставимо решітку для продуктів на своє місце, закриваємо кришку, чекаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб гриль добре прогрівся, такого часу буде достатньо. Починаємо очищення з решітки для продуктів, потім решітки для вугілля. Важливо ретельно очистити всі решітки з обох сторін. За допомогою системи One Touch очищаємо котел від залишків вугілля в золозбірник і потім очищаємо і його. Тепер можемо повертати все на свої місця і переходити до зовнішнього очищення. Гриль готовий до використання. Рекомендуємо проводити таку чистку після десяти-дванадцяти приготувань.